Світло в тобі, світло.
Різних шкарпетки. Ми вдягнули дві різні шкарпетки, тому що 21 березня відзначають Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Давайте ж більше дізнаємося, що ж це за такий синдром Дауна.
Світло в нас, ми діти сонця.
Ми шкарпетуємося, тому що виявляємо толерантність до людей із синдромом Дауна. Що означає слово толерантність? Давайте згадаємо. Толерантність. А ну хто пам'ятає?
Вічливість.
Це вічливість, правильно. Ще. Що таке толерантність? Це милосердя. Толерантність — це є доброта.
Там пливе твоє сонце, в нім твоє життя, світло в тобі, світло в мені, світло в нас, світло в нас, ми діти сонця.